Нові Apple Watch, нові AirPods і, звісно ж, нові iPhone шістнадцять. Нарешті відбулася довгоочікувана презентація Apple, і вона була доволі цікавою і насиченою. Тож у цьому відео ми з вами коротко і без води обговоримо головну подію у світі мобільних технологій і що ж там по-справжньому революційного представили купертинівці. Не будемо відкладати головне, тому вмощуйтесь зручніше. Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримось у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Першими на презентації нам показали новенький Apple Watch Series десять в новому стильному дизайні. Він, щоправда, не критично відрізняється від попереднього, але це тому, що впізнаваний стиль Apple Watch – це вже невід'ємна частина цього пристрою. Проте змін таки вистачає. По-перше, це найтонші Apple Watch в історії, всього дев'ять цілих сім десятих міліметра. Екран теж збільшився, рамки стали тоншими, і дисплей Apple Watch десять став навіть більшим, ніж в Apple Watch Ultra, що в свою чергу покращить досвід користування гаджетом, наприклад, при наборі тексту, тому що можна буде збільшити масштаб об'єктів, не жертвуючи при цьому їх кількістю. Окрім того, що екран став більшим, він при цьому став і яскравішим на сорок відсотків під кутами, якщо бути прям точними. Що стосується роботи, то працюватиме новий годинник на новій WatchOS одинадцять, робитиме це до вісімнадцяти годин і взагалі додали масу корисних функцій, пов'язаних зі здоров'ям. Одна з головних таких фішок – це визначення та попередження вас про апное під час сну. Апное – це тимчасове припинення дихальних рухів, тому що багато людей можуть цим страждати, але навіть не підозрювати, що таке у них взагалі існує. Тож новенькі Apple Watch вам в цьому допоможуть. Окрім цього, новий розумний годинник від Apple буде стежити і за масою інших показників вашого здоров'я. І здоров'я – це, мабуть, була одна з головних тем всієї презентації. Що ж стосується нових революційних змін в AppleWatch десять, то десята серія отримала найшвидшу зарядку в історії Apple Watch, всього за тридцять хвилин до вісімдесяти відсотків. Це однозначно приємно. Занурення у воду до п'ятдесяти метрів вони теж витримують, при цьому зможуть визначати і показувати вам глибину та температуру води, куди ви занурюєтесь. Але головне це, звісно, кольори, тому що Apple Watch десять будуть доступні в кольорі Jet Black спеціально для цієї моделі. Це полірований алюміній. Виглядає дуже привабливо, але досвід минулого насторожує, що цей привабливий чорний може дряпатись буквально об повітря. Також, окрім версії в алюмінієвому корпусі, буде доступна і версія з титановим покриттям. Все це буде коштувати Від трьохсот дев'яноста дев'яти доларів, а от в продаж вони надійдуть тільки з двадцятого вересня. Одразу ж після цього нам показали Apple Watch Ultra, але не третє покоління, а друге. Просто тепер в новому чорному кольорі. Тут все логічно, оновлювати годинник повністю ще рано, але трошки доповнити і дати користувачам свіжості не завадить. Разом з новим кольором нам показали і нові ремінці, вісімсот доларів, і все це ваше. Рухаємося далі, а далі Apple показали нам новенькі навушники AirPods чотири. Так, четверте покоління вкладишів від купертинівців. Тут було багато розмов про те, що навушники стали ще зручнішими і тепер підходять практично всім. Ну але до зручності, чесно кажучи, і в попередній версії питань було небагато. Якщо все стало ще краще, то це просто чудово. Що стосується технічної складової, то кейс став найменшим в історії лінійки, але при цьому змогли зберегти автономність до тридцяти годин роботи. Працюють навушники на чіпі ейч два і, за заявами Apple, звук став ще кращим, низькі ще глибші, високі ще чистіші і взагалі слухайте і кайфуйте. Додали можливість відповідати чи скидати дзвінки киванням голови. Певною несподіванкою стало те, що нові AirPods чотири доступні у двох версіях, і друга, вона ж трошки дорожча, отримала підтримку активного шумопоглинання. І це вперше в історії AirPods, от саме звичайних вкладишів, бо до шумодаву у прошках чи максах ми вже звикли. А де шумопоглинання, там і режим прозорості, і взагалі підвезли багато фішок з Pro-моделі, як теж визначення розмови та адаптивне регулювання гучності. Я на своїх AirPods Pro другого покоління цим користуюсь не дуже, але це мій суб'єктивний досвід, комусь, можливо, це буде дуже навіть потрібно. А от випробувати, наприклад, шумопоглинання у вкладишах від Apple дуже навіть цікаво. Що стосується цін, то версія без шумопоглинання буде коштувати сто двадцять дев'ять доларів, а шумодавом сто сімдесят дев'ять. Різниця ніби не така й критична. Далі нам показали AirPods Max, але не нове покоління, а нові кольори, і тепер з ю ес бі Type-C. Опісля мова зайшла про AirPods Pro, і знову ж таки нам не показали нове покоління цих навушників. Це все ті ж другі прошки, але з додатковим функціоналом. Як я вже казав, багато уваги було приділено темі здоров'я, і нові прошки теж про нього активно турбуються, а саме про ваш слух. Наприклад, за п'ять хвилин ви можете перевірити свій слух у додатку здоров'я. Окрім цього, тепер AirPods Pro можна використовувати як слуховий апарат, а це справді крута фішка. Сподіваюсь, в Україні все це працюватиме. Ну і вишенька на торті презентації – айфони шістнадцятої серії. Ще швидше, ще потужніше, ще технологічніше і просунутіше. Це якщо дуже коротко. Якщо ж заглибитися в деталі, то тепер в базових айфонах нас зустрічає трьохнанометровий процесор а вісімнадцять.
який на сорок відсотків швидше, ніж А шістнадцять Bionic в минулорічній базовій моделі. Вся ця потужність, звісно, потрібна для використання штучного інтелекту прямо на смартфоні, але про це ми трошки детальніше поговоримо пізніше. З видимих змін прямо на корпусі це Action Button тепер і для звичайних людей, і з'явилася нова клавіша, як і передбачалося, для керування камерою. І не тільки, назвали її Camera Control, і вона може відкривати камеру, робити знімки, записувати відео. Проте Apple були б не собою, якщо б не змогли розширити функціонал цього малесенького, здавалося б, елементу. Насправді, за допомогою Camera Control ви можете керувати практично всіма налаштуваннями зйомки, як то вибір режиму, зум і тому подібне. Все керування відбуватиметься дотиками та натисканнями, а базові смартфони бренду, тобто шістнадцять та шістнадцять плюс, отримали ще й абсолютно новий дизайн блоку камер. Саме він і виділятиме вас серед натовпу. Тепер камери знову стали вертикально, як і в iPhone десять, і зможуть записувати особливо об'ємне відео для Apple Vision Pro. Ви ж пам'ятаєте, що вони ще існують. Основна камера на сорок вісім мегапікселів, надширококутна на дванадцять, але з автофокусом. І з тих прикладів, які нам показали на презентації, фотографувати на цей смартфон – це суцільне задоволення. Але все треба буде перевіряти. Наприклад, революційну фішку – можливість робити паузу під час запису відео. Ми так довго цього чекали. Ну і попрацювали над якістю звуку під час запису того самого відео, особливо у вітряну погоду. Багато уваги було приділено функціям штучного інтелекту, славнозвісний Apple Intelligence. Він допоможе вам генерувати контент прямо на смартфоні, підсумовувати тонни сповіщень і повідомлень, допоможе знаходити давно забуті фото та спогади в галереї за вашим запитом, ну і обіцяє зробити Siri трошечки більш розумною. Але є маленька проблема, багато що з цього не працюватиме одразу або працюватиме в окремих регіонах і тільки окремими мовами, потім поступово додаватимуть іще. От про підтримку української ніхто не сказав і слова. Тому можемо схрестити пальці і сподіватися, що про нас теж не забудуть. Фішка, яка мені дуже сподобалась, і я сподіваюся, що вона точно працюватиме у нас, це Visual Intelligence. Це такий купертинівський варіант Circle to Search, але працює він через нову кнопку Camera Control. Суть дуже проста. Ви наводите камеру на об'єкт, затискаєте нову кнопку, і смартфон показує вам всю інформацію про те, на що ви, власне, дивитесь і що ви шукали. Це дуже хочеться спробувати. Окрім цього, багато на презентації говорили і про геймінг на iPhone, тепер все ще краще, але словам ми тут не віримо, чекаємо, коли все це можна буде затестити.
Палітра кольорів базових айфонів доволі різноманітна і яскрава, окрім класичних білого та чорного, з'явилися і зелений, і синій, і рожевий, який виглядає ну дуже і дуже привабливо. А от ціни залишилися на рівні минулорічних – сімсот дев'яносто дев'ять та вісімсот дев'яносто дев'ять доларів, залежно від того, обираєте ви плюс чи не плюс версію. Ну і в самому кінці нам показали iPhone шістнадцять Pro та iPhone шістнадцять Pro Max. І вони стали справді ще більшими. Відтепер шість цілих три десятих та шість цілих дев'ять десятих дюйма відповідно. Корпус з найміцнішого, за словами Apple, титану, з новинок золотий iPhone, той, який буде складно дістати у перші місяці продажів. Інші кольори більш стримані. Всередині прошок тепер процесор а вісімнадцять Pro, і він став на п'ятнадцять відсотків швидше і на двадцять відсотків потужніше минулорічного а сімнадцять Pro. Камери теж трошки змінили. Основний модуль все ще сорок вісім мегапікселів, надширококутна камера відтепер теж сорок вісім мегапікселів, телефотооб'єктив в Pro версії тепер такий, як і у версії Pro Max п'ять ікс, тому що раніше було тільки три ікс. Тобто фотографує він ще краще. Що стосується відео, то нам підвезли зйомку в чотири ка сто двадцять кадрів на секунду. А для демонстрації всієї потужності цієї відеозйомки показали, що навіть The Weeknd знімав кліп на iPhone. З цікавих функцій Pro моделей відмічу можливість записувати аудіо в диктофоні у два шари або ж відділяти голос від фону. До того ж, в прошках оновили мікрофони, тепер їх чотири, вони студійного рівня, тому чекаємо пісень, повністю записаних на iPhone. Врешті акцент знову ж таки був на штучному інтелекті, Apple Intelligence. Все це дуже цікаво, але хочеться відчути у власних руках. Ціни на iPhone шістнадцять Pro та Pro Max стартуватимуть від дев'ятсот дев'яносто дев'яти доларів за прошку та тисяча сто дев'яносто дев'ять доларів за Pro Max версію. Тому розширюйте свої кредитні ліміти. Загалом презентація справді була цікавою, хоча й багато інформації ми знали ще за два місяці до самої презентації, наприклад, та ж клавіша Camera Control. Дуже цікаво нарешті побачити і відчути всі ці нововведення наживо, тому що мої персональні фаворити в цьому питанні — це AirPods чотири з активним шумопоглинанням та iPhone з приставкою Pro. А от що сподобалось найбільше вам, пишіть в коментарях. Поки ж чекаємо старту передзамовлення, і ви можете залишити ваші контактні дані на сайті магазину Кібернетики за посиланням в описі, і ми обов'язково зв'яжемось з вами, щойно гаджети будуть доступні, тому що у нас швидко, у нас надійно і у нас, звісно ж, офіційно. Посилання на сайт, нагадую, в описі під відео, а на цьому у мене все. Дякую, що додивилися до кінця, і зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.